І ми з вами оглядаємо жіночу версію корн, попкорн відео. І це Бріджертони. І в нас найтендітна перлинка сезону. У нас діамант весільного сезону, і це БенедиктБріджертон. Бісексуальний, не без цього, творчий. І закохується він в азіатську дівчину. Ну, кого іще в нас тут не вистачало для повного різноманіття? Пенелопа зняла свої лаври Попелюшки, адже Попелюшкою всі попередні три сезони була вона. Мала двох сестер, хоч і рідних, але дивакуватих. Мала маму, яка в неї не вірила. І Пенелопа вийшла заміж за принца. Святе місце пусто не буває, і з'явилась нова азіатська Попелюшка. Вона таємно пробралася на бал, забула не черевички, а забула рукавичку. І ясно, що Бенедикт в неї закохався. Про це все дізналася її мачуха і вигнала її з дому. Повинна зауважити, що зустріч Бенедикта і Попелюшки була на балу маскараді. Тому з самого початку й мачуха її не розсекречувала, і Бенедикт не запам'ятав її обличчя. А це вже ну просто по Станіславському не вірю. Ладно, вона була в масці, але потім же він її зустрів, і шлявся кучу времени з нею, і все одно її не впізнавав і не впізнавав. Ну, люди добрі, ну невже ви не впізнаєте людину в масці і без маски, коли в неї закриті лише очі, і то не повністю? Прорізи для очей є, ніс відкритий, рот відкритий. Питання, габарити тіла, все ж зрозуміло, запах і те зрозуміло. Бенедикт її не впізнає. Отут, до речі, мені це не подобається. Найгірше, що він навіть цілувався з нею, що в масці, що без маски, і не впізнав. Ну куди це годиться? А тепер з плюсів сезону. Недаремно Бріджертон, Бріджертони називають жіночим корн-відео, тому що тут показані прекрасні стосунки Пенелопи з чоловіком, їх запальний кекс про те, що пристрасть після одруження не згасає. Блакитна мрія кожної жінки. Дуже добре підняли питання про те, що Франческа не отримує, так сказати, піка насолоди. Мені самій було цікаво, як це описують жінки. І головна Бріджертон мама знайшла собі коханця. Це круто. Коли показали любов у всіх її проявах, да, вона давно вдова. І вже давно можна було б когось і собі знайти. І чудово, що вона знайшла. І всі знають, що Франческа – це просто заміна Дафни. Ну а наша Софі Попелюшка в кінці, на початку четвертої серії працює на Бріджертона. І треба мені додивлятись, не треба мені додивлятись. Я все одно знаю, що виявиться, що вона законна донька того графа і теж якась та там Не скажу, що знаменитість, але дворянка. І вони одружаться. І оцей троп, на якому тримаються Бріджертони, заборонене кохання, там від ненависті до любові, цей троп е, цих гордость при, при, ну ви зрозуміли. Усі твори, які на цьому тримаються, включно із Бріджертонами, це все одна тема. А тут цього забороненого кохання, ну, по факту немає, ну, бо ми знаємо, ким вона виявиться. І вже прям не цікаво. Дивна поведінка самого Бенедикта. Він знає, що вона менша по статусу, да? Софія, Софі. Він знає, що вона до нього теж не байдужа. І як він далі планує? Одружуватись на ній він не планує, тому що він хоче знайти свою загадкову попелюшку, хоча це ж і вона. І він поступає, виходить, Софії нечесно. Він колись схилить її до інтиму, і це нормально взагалі, що він її наймає на роботу. Тут уже Бенедикт показує себе не дуже чесним. Ну або він здогадався, хто вона. Ну, дивлюсь далі. Ну, якщо говорити про блакитну мрію, нельзя не згадати про мою фаворитку. Це Елоїза. Я її обожнюю. Цей голос. Це просто в оригіналі або іноді в дубляжах підбирають найкращий голос. Її харизма, в неї ж були романтичні історії з тим, з тим друкарем. Ну і хто же має бути нетрадиційної орієнтації в Бріджертонах? Ну хоча б хтось. Ми не забуваємо, що Бенедикт у нас бі, але ж цього мало. Він то буде з жінкою. Але ж і Віконт до свого індійського весілля теж мав стосунки міцні із, прости господи, жінкою. По-моєму, вона була прости господи. Або просто без титулу. Оце я вже не пам'ятаю в перших сезонах. Але як його красиво вибілили. Те, що він її так пошло, так вульгарно не впізнає, це так жалюгідно. Навіть в четвертій серії, коли вони стояли один напроти одного. Ну він же пам'ятає її губи, ну йокеле мене. Отже, в попередніх серіях він дивився на дівчат, дивився на її губи, визначав, що це не вона. А тут він дивиться прямо на неї і не розуміє, що це вона. Оце добре, що згадали про коханку Віконта. Ти бач, я прям теж про неї згадала, і тут раз перегукується. Прямо сезон жіночої кексуальності. Дуже хорошу пораду Пенелопа дала Франчесці – просто поговорити зі своїм чоловіком. І тут раз показують Софію, яка себе задовільняє. Це теж, до речі, лайфхак, як досягнути піка.
Ну, спочатку самій навчитися його робити, а потім навчити власного чоловіка. Взагалі дивуюся, чому чоловіки не дивляться Бріджертонів. Ну, красота ж! Напишіть в коментарях, якщо є чоловіки, що дивляться. Ви взагалі існуєте? Ну, нарешті, лише в кінці четвертої серії стало цікаво, коли з'явилася ця міс Холліс. Ну це взагалі нахальство Софі виганять Бріджертона з його власного дому. <laughs> Бенедикт так вірвався додому, а слуг нема взагалі. Я думала, він прерве мамину розвлікуху. І прекрасно, що показали жіночку. Ну, блін, вона дуже молода, ця мама Бріджертонів, ну зовсім молодесенька. Не можу й сказати, що показали жіночку в літах, бо, як на мене, їй немає п'ятидесяти. І головне, їй грішить можна вне, вне шлюба, вне брака, поза шлюбом. Вона ж то вдова, але ж вона не заміжня зараз. І вона оце так грішить. Ну, Бенедикт біг, біг, я думала, ну забіжить, ну буде комедійний момент. Ну, слава Богу, ні. Але те, як він запропонував Софі стати коханкою, ну це прям облом всіх обломів. І правильно вона розвернулася і пішла. Дівчата, не погоджуйтесь на таке.